От про кількість вагнерівців, зокрема, вони ж не нескінченні. Була успішна атака, зокрема, на штаб на Луганщині, пам'ятаємо. І півроку війни серед тих, хто у цьому списку жертв з російського боку, вочевидь, є представники ПВК. Де вони з'являються, власне? Який фронт набору вояків приватних військових компаній?
Приватні військові компанії <clears throat> створюються дуже просто. Це, як правило, ті ж самі контрактники, які просто намагаються спригнути з контракту в російській армії і прийти в вагнерівцям для того, щоб отримати значно більшу <clears throat> платню. Вся справа в тому, що ну, це є сполучені сосуди. Тобто, якщо є певна кількість мобілізаційного резерву, він не може збільшуватися одночасно по всіх параметрах. Тобто, якщо збільшується вагнерівці, значить зменшуються контрактники. Якщо зменшуються вагнерівці, збільшуються контрактники. Все. Тобто, <clears throat> якщо казати про те, що ми там бачимо, не знаю, там чергу вагнерівцям, ну це тоді стоїть питання про якість тих бійців, яких набирають. Якщо вони набирають у вагнерівців зеків, оця інформація, що 1500 засуджених погодилися піти в штурмові загони з майбутнім звільненням від кримінальної відповідальності, ну, я не думаю, що це прямо такі прямо чудові бійці. Та вони як грабіжники, як, не знаю, там якісь злодії, може, і на своєму рівні, але як фахові бійці їм потрібна значна підготовка, якої вони точно не отримують. Тому умовно, так, вони можуть підписати контракт з Вагнером, вони можуть приймати участь в бойових діях, вони можуть грозно виглядати, але наскільки вони професійні вояки, це вже таке 55-те питання.
Ну, у контексті, зокрема, указу Путіна про збільшення військ на 137 тисяч, оцей ваш скепсис, скажімо, поділяють щодо якості такого війська і у Пентагоні. Там вкрай скептично ставляться до збільшення чисельності військ у Російській Федерації на 137 тисяч, про що йдеться, зокрема, у нещодавньому указі Володимира Путіна. Ми за цим активно стежимо, і саме в день, коли з'явився цей указ, ми цитували ці деталі. Він має набути чинності документ у січні 23-го року і довести штат Збройних сил РФ до позначки 1 мільйон 150 тисяч, якщо вірити цій цифрі. Але, як підкреслили США, у РФ завжди був некомплект, і навіть перед вторгненням формально мільйонної армії їй бракувало 150 тисяч осіб. До того ж, приблизно 25% Збройних сил РФ – це призовники, які де-юре не йдуть на фронт, хоча де-факто, звичайно, випадки були.
Також Міністерство оборони РФ зняло вимоги щодо максимального віку цих так званих добровольців, проте ж національні батальйони, як зазначається, взагалі можуть стати міною уповільненої дії для цілком реалістичної громадянської війни. Ну і виникає питання, до речі, чим оці 137 тисяч, ось умовні, ті, хто зараз на відео, можливо, серед них будуть, чим вони будуть укомплектовані? От пропоную цю таку заяву, вона обширна, але давайте ми її із деталями розбирати. Скажімо, справді, був недобір і до початку війни у формальної великої кількості мільйон. Зараз майже ще добрати стільки ж треба, скільки був недобір. І з кого, і з чого? Ну, якщо частина вже була приховано добрана, і приховано добрані ці війська, вони вже гинули, то де їх шукати?
Ну, основна ідея збільшення кількості армії – це збільшення кількості призовників. Тобто це єдина можливість справді почати якісь звірячі такі рейди по відлову призовників, які відмовляються служити. Поповнюючи армію призовниками, намагаючись перекрити всі можливі лазейки, армію можна, в принципі, заповнити ті всі ячейки, але вони справді будуть заповнені призовниками. Але серед тих призовників є можливість відбору певної кількості контрактників, яких можна за 3 місяці після призову вже підписувати контракт. І вже з тих контрактників формувати ті і затикати ті прогалини, які є на фронті. Зараз активно призовників намагаються залучати для здійснення якихось заходів на території Криму. Крим формально не є територією військових дій, це є територія за їхніми законами Росії, і тому обмежень щодо перебування там призовників немає. Тому вони будуть намагатися, де тільки можна, закрити питання призовниками, а всіх контрактників відправляти в зону бойових дій. Оце один з таких варіантів, які вони будуть намагатися зробити. Наскільки це їм вдасться, не знаю, не зрозуміло, чи звідки візьмуться ті призовників, тому що бажання служити в основної маси російських громадян щось не дуже є.
Зрозумів і подякую за розмову. Спасибі, пане Вікторе. Віктор Ягун в нашому етері. Час просить казати дякую вже просто зараз. Екс-заступник голови СБУ наш щойно долучився до розмови. Дякуємо.